Володя Путін попався на заняттям, це називається медичним терміном педофілією, з маленькими хлопчиками і дівчатками. Це було зазнято на відео, де він це робив. Його тихенько відраховують із інституту імені Андропова, відправляють назад в обласне управління Комітету державної безпеки по Ленінграду Ленинградської області, а звідки тихенько в кінці в середині десь вісімдесят п'ятого року відправляють у Дрезден, у Комітет державної безпеки, де була резидентура, от саме на посаду під прикриттям керівник будинку культури Німецької Демократичної Республіки і Радянського Союзу. І отак якраз все притухло. Але це були психологічні відхилення, психічні відхилення, які, скажімо, не можна яка й приховати. Проходив він там службу, і там був ще один такий момент, щоб ви бачили, звідки виявляються деякі речі і так далі. От ці от такі речі, які зараз просто розцвіли у Путіна. Це просто дорватися до влади, добратися до грошей і так далі. Ну, ви знаєте, який був стан між Західним Берліном от, і Східним Берліном, між Західною Німеччиною і Східною Німеччиною, Німецька Демократична Республіка. Оперативний працівник Комітету державної безпеки, який працював у першому, першому головному управлінні, це зовнішня розвідка, будь-який контакт з іноземцем повинен був погоджувати своїм керівництвом. Без санкцій, без дозволу ніякі контакти не дозволялися, тим більше за кордоном і тому подібне. Ну, внутрішня контррозвідка встановила, що Володя Путін мав контакт несанкціонований із чарівною молодою, молодою дівчиною, жінкою з Західної Німеччини, із Західного Берліна, а потім був контакт теж з одним чоловіком із Західного Берліна. Контррозвідка встановила, що це були представники німецької розвідки і, при, а от, і представники, і представник Центрального розвідного управління. Якби це не було десь в кінці вісімдесятих років, а він був з вісімдесят п'ятого по дев'яностий, то Володимира Путіна чекала б тюрма.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.